Не дивіться вгору. Пам'ятаєте, пам'ятаєте такий серіал на Netflix? Мені здається, що ми зараз знаходимося в цьому серіалі. Ви на каналі Dana Yarova, і зараз будемо пробувати розібратись в тій лавині інформації, яка несеться нам на голову просто щохвилини. По-перше, сьогодні була, була жахлива ніч. Для Києва жахливіша. Я не пам'ятаю, коли останній раз були такі ночі, летіло все, гриміло все, всю ніч. І це страшно, і це якраз показує те, що наш ворог якби не готовий а, до а, мирових якихось е, примирень, чи миру, чи ще чогось. Так от, давайте я все-таки, от, давайте я вам покажу серіал «Не дивіться вгору». Чому я так говорю? Дивіться, що відбувається. Значить, нагадаю, в п'ятницю виходить наш... А, ні, давайте так. Два тижні тому з'являються плівки Міндіча. Міндіча, НАБУ. НАБУ плівки, де Міндіч, де двушка на Москву, де навіщо будувати укриття, денег жалко, де е, НАБУ нам говорить, е, анонсує, що буде, е, також будуть такі також плівки по е, оборонним закупівлям. Я вам вже казала, це значно цікавіше, там трильйон в цьому році був бюджет по зброї. І, до речі, за мою каденцію Міністерства оборони мене не пускали в зброю, просто костьми лягали, щоб я, не дай Бог, нічого не знала, як там контрактується і по якій ціні контрактується. Так от, що відбувається далі? Значить, все суспільство піднімається, починає кричати, що що відбувається. Ви крадете кошти, ми сидимо без світла, ми збираємо, ми донатимо, ми допомагаємо Зе Се У, ви крадете у людей, звільняєте, звільняєте уряд, відправляєте відставку Алібабу, всіх сорок розбійників, які там є, і таке інше. Що відбувається далі? Тепер кіно. Далі виходить президент в п'ятницю і говорить, пам'ятаєте, да, оце звернення до всіх нас з такими посилами, що у нас чотири виходи. А, холод... Найтяжча зима, двадцять вісім пунктів, а, втратити гідність або втратити стратегічного партнера. Звісно, всі тут же переключаються на що? З'являється зовнішній ворог, активний, і нам говорять про те, що все, ми, ми йдемо в переговорний процес по миру.
Далі починається калейдоскоп. От завчора, от буквально завчора я вам просто покажу, що, що відбувається одне, одне за одним. Далі. Кислиця заявляє про продуктивність переговорів в Женеві, закликає українців зберігати спокій. Далі. Карточний офіс. Жорсткого ограничения на численность, вертикаль, вибачте, це Єрмаковський канал. Жорсткого ограничения на численность украинской армии в мирном плане уже не должно быть. Хоча знаєте, як це має звучати? А, обмеження щодо чисельності Збройних сил України неприпустимо. Крапка. Далі. Мирний, мирний план е, Трампа на переговорах у Женеві урізали з двадцяти восьми до дев'ятнадцяти пунктів. Далі. Це важко для майбутньої європейської безпеки, адже будь-яка перемога Росії в цій війні означатиме без, безпекові проблеми для всіх у Європі, оскільки дасть не лише Росії, а й іншим агре-, агресивним країнам право думати, що така поведінка допустима. Президент Чехії. Далі. Сенатор порівняв мирний план США щодо України з поступками Гітлеру. Далі. Ми переконані, що міжнародні зусилля, дипломатичний діалог та спільні дії союзників допоможуть забезпечити справедливий і тривалий мир для України. Джон, Майк Джонсон, спікер Палати представників США. Далі. Кремль відкидає будь-які компроміси з мирного плану щодо України. Далі. А тут саме зараз я до цього перейду. Далі. Виступає президент. Цими днями важко, днями важно, варто дуже уважно ставитись до повітряних тривог. Не дивіться вгору, запам'ятайте це і передивіться цей серіал. Далі. Спікер парламенту. Майже вісімдесят парламентських делегацій з усього світу та з інших континентів були присутні тут, у Швеції, говорили про Крим, про Україну, про демократію і чітко висловились, що виною в цій війні є Російська Федерація і що саме вона разом із своїм очільником, злочинцем Путіним, повинна нести юридичну відповідальність за розв'язану війну. Далі. Це вже, почекайте, з іншої історії. Так, а тепер новості з фронтів. Поки всі обговорюють переговори та кожен пункт окремо, фронт то нікуди не подівся, і ситуація там рухається тільки в гіршу сторону. На деяких ділянках за відсутністю термінових змін буде вже критична ситуація. Насправді, такої швидкості просування ворога я давно не пам'ятаю. Це третя штур... третій армійський корпус. Питання зараз не в втраті певних населених пунктів, а в цілому в значному покращенні оперативного становища ворога на цілих напрямках. А що стосується пунктів угоди, які б вони не були впевненими, що вони просто не будуть дотримуватись як зі сторони Російської Федерації, так і в частині гарантій безпеки від Заходу. Прокрутила я весь, ось цей весь серіал.
А тепер до чого ж я це вам це все вела? А вже хтось е, згадує... Да, почекайте, ні, ще, ще прочитаю, ще прочитаю. Карточний офіс вчора. С Ш А и Украина подготовили обновленный мирный... Я не знаю, чому вони російською пишуть, але вони російською пишуть. Обновленный мирный план из девятнадцати пунктов, оставив самые скандальные элементы на окончательное решение президентов двух стран. Об этом в интервью заявил Сергей Кислица. Тезисно. Кислица, участвующий в переговорах в Женеве как член украинской делегации, рассказал, что встреча была напряженной, но продуктивной. Украинцы подчеркнули, что не уполномочены принимать решения относительно территорий, так как это, согласно Конституции, требует всеукраинского референдума. Новая версия, по словам Кислицы, мало похожа на ранее утекший проект, вызвавший возмущение в Киеве. Каждая страна возьмет... Хотя переговоры завершались на позитивной ноте, они едва не сорвались утром в воскресенье, когда атмосфера в Женеве была очень напряженной. Американцы прибыли раздраженные, внимание, из-за утечки в СМИ публичной дискуссии о происхождении первого проекта. Первые часы были, Кислица промолчала на несколько секунд, на волоске. Только спустя два часа разговоров между Ермаком и американцам удалось снизить накал и вернуться к сути. Так в чому ж там не дивіться вгору? А тепер до вас всіх питання. Ви ще про плівки, плівки Міндіча пам'ятаєте? Ви ще пам'ятаєте про а, сто вкрадених мільярдів тільки на енергетиці? Ви пам'ятаєте, що НАБУ нам говорило про тисячу годин е, матеріалів? Ви пам'ятаєте про те, що двушка полетіла на Москву? Ви пам'ятаєте, що в плівках пан Єрмак Алі Баба? Ви пам'ятаєте, що НАБУ нам е, презентувало, скажімо так, анонсувало е, те, що е, будуть нові плівки? Ви пам'ятаєте взагалі хоч щось з цього вже на сьогодні? Ні. А тому що зміщений, е, зміщений фокус. Фокус розмили. Фокус змістили на зовнішнього ворога. Коли з'являється, з'являється, він у нас постійно, коли є зовнішній ворог, всі акумулюються і та почекайте, корупція, потім розберемось. Зараз, зараз, от зараз, зараз відбувається те, що відбувається. Все, кошмар караул. А сьогодні було засідання Тимчасової слідчої комісії. Анастасія Радіна. Підозрювані члени злочинної організації, відкритої в ході операції «Мідас», мали довідки на детективів НАБУ, яких обшукали і затримали двадцять першого липня. Ці довідки були в їх розпорядженні ще сімнадцятого липня, за кілька днів до цих обшуків і затримань. Про це щойно повідомив детектив НАБУ Олександр Абакумов на засіданні Комітету з антикорупційної політики. Зокрема, у членів злочинної організації була довідка на детективів Рустама Магомедр-, Магомедрасулова, який брав безпосередню участь у документуванні злочинної організації двадцять першого липня. Затримала С Б У та повідомили про підозру у готу-, готуванні та пособництва державі-агресору. Відтоді він разом з батьком перебуває в СІЗО. Така довідка з огляду на її формат та зміст могла бути складена тільки правоохоронними органами. Поява довідок у підозрюваних членів злочинної організації також співпадає з часом їх, з часом їх дій детективів у рамках операції «Мідас». Це чергове свідчення того, що обшуки та затримання конкретних дек-, детективів є елементом тиску на НАБУ та перешкодження розслідування дій цієї злочинної організації. Шабунін сьогодні пише, два СБУшника підкинули прикордоннику мобільник, м, в який, в який до того внесли переписку з С Б У, е, з Ф Б С, Ф С Б, господи. На основі цієї переписки С Б У закрила військову в СІЗО за державну зраду і пафосно прозвітувала прес-релізом про відкриття російського агента. В суді захисник прикордонника показав відео, як СБУшник купив той телефон в ломбарді. Отака справа, державна зрада, очевидно, розсипеться, а ті два СБУшника сіли на лаву підсудних, від якої активно петляють. Це якщо ви раптом думали, що політичне С Б У фальсифікує справи проти опонентів Єрмака і Зеленського. Разом з Д Б Р таких сфальсифікованих справ по країні навіть не сотні, тисячі. Десь силовики віджимають, доять бізнес. До речі, анонсую, товариші з Д Б Р, приготуйтесь, будемо виходити в паблік стосовно бізнесів, які ви кошмарите. Ем, і, до речі, кошмарити їх в інтересах Російської Федерації, так, на всякий випадок. Е, Десь силовики віджимають бізнес, де здоять його, кидають невинних в СІЗО. Чи бореться Зеленський за Україну на зовнішній арені? Думаю, що так, бореться. Але от бореться він з Єрмаком за країну таких силовиків та інших міндічів. Погоджуюсь з цим дописом. І що відбулося? Дивіться, фокус абсолютно змістився. Після плівок Міндіча двох фігурантів, які були на плівках анонсовані, це Єрмак і Умєров, відправили в офіційні делегації на ці складні переговори. Чи е, відбуваються ці складні переговори? Звісно, відбуваються. А тепер питання, а чому Америка була зла на те, що був злив інформації до того, як взагалі е, сіли за стіл перемовин? А, Дипломатія, вона на те й дипломатія, розумієте, що все, все має відбуватись, скажімо так, ну неможливо перший документ, який там, який би він, знову ж таки, це тактика жорстких перемовин. Хто розуміє, про що я, так був, так є і в бізнесі. Кожен, кожен приходить своєю якоюсь самою безглуздою ідеєю. Да? Дві сторони приходять, одна сторона каже саму безглузду ідею, друга сторона каже саму безглузду ідею. І десь посередині, посередині вони, і далі йде оце от, скажімо так, відстоювання кожної позиції, і десь вони посередині сходяться. Е, чи не відволікають нас цим от всім тим, що відбувається зараз? Тому що пішла просто чехарда. Е, якась незрозуміла позиція стосовно Америки. Президент Зеленський виходить, дякує Трампу. Трамп звинувачує президента Америки, Трамп звинувачує президента України, що він йому не дякував. Далі е, Зеленський відмовляється, до речі, на цьому тижні їхати, вже йому запропонували на цьому тижні зустріч е, з Трампом. Тра-, е, Зеленський відмовився на цьому тижні, сказав, що йому потрібно більше часу, е, переніс на наступний тиждень. Сьогодні вночі Росія нас обстрілює, на фронті ситуація паскудна. За стіл переговорів по миру можна сідати тільки тоді, коли в тебе е, є перевага на фронті. Ми що на фронті провалюємось, що в тилу страждаємо від ракетних обс-, ракетно-шахедних атак, і вони будуть продовжуватись далі. І далі будуть кошмарити ТЕЦ, далі будуть кошмарити електростанції, далі буде, це все буде продовжуватись. Тому ця вся чехарда, і чому має Росія тоді, коли вона зараз в ліпшій позиції, ніж вона була рік тому, рік тому ми були більш захищені по П В О. Рік тому вони не були такі, у них не було такої кількості шахедів, які вони зараз розгорнули е, по повній програмі. Рік тому у нас на фронті ситуація була значно ліпше. То з якого дива зараз Росія має піти на якісь там, е, на якісь там поступки Україні? І взагалі, що це за шоу, яке відбувається за наші знову з вами гроші? Далі що відбувається? Відбувається те, що птич, птичка, птичка на хвостике принесла. Е, значить, пам'ятаєте, я вам вчора розповідала, що е, Ес Бе У має формувати справи щодо е, держзради, держзради товаришу Арахамії, товаришу Железняку, е, якогось вони ще там мали на увазі, не пам'ятаю. Потім Ес Бе У вийшло з заявою, що це все брехня і неправда. Сьогодні, до речі, вийшла з заявою, що все це брехня і неправда. А тут хочу розказати таке, знаєте, ну, інсайт мій особистий. Е, була команда з Банкової починати ем, справи кримінальні проти журналістів, е, депутатів, які намагались сказати своє слово президенту, а, і таке інше, активістів, журналістів, набушників, депутатів, коротше, всіх, хто піднімав тему а, внутрішньої корупції. А, говорять, говорять, ну це знову ж таки сплітки, плітки, а, говорять, що пан Малюк на це не пішов. Але у пана Малюка є е, заступник, пан Поклад. А от якраз він, якщо ви помітите, він в складі делегації зараз на переговорному процесі також. А, от пан, пан Поклад більш е, жорстока людина і більш, більш жорстка людина. І я не здивуюся, якщо найближчим часом пана Малюка знімуть і поставлять е, на службу Божу пана Поклада. Е, і вже не питання, чому ес бе у досі не розслідує ситуацію, а звертається стосовно дужки на Москву, а звертається до НАБУ з проханням передати їм справу про державну зраду. І тут питання, а яке ж, яку ж державну зраду ви збираєтесь ліпити там Железняку? Це про що? Ну, ну, я бачу, як ви його там поливаєте брудом. Ну, захищати Арахамію я не буду, це, знаєте, жертва, <laughs> жертва системи, людина, яка сама встрибнула в цю систему і сама від неї зараз страждає. А, але, слухайте, що це за інструмент у нас е, тиску на, я не знаю, на всіх там, позбавлення громадянства, не знаю, м, кріпосне право, поддані, монархія, знаєте, хочу, вважаю тебе своїм там підданим, хочу, не вважаю. Тобто, хрін не знаю, що так можна було? Так от, щодо серіалу «Не дивись вгору». Я не знаю, я от просто бачу, що е, за оцими всіми, е, отим, цим, е, отим е, посланням президента нам, яке було трагічне, в сірих тонах, жодного українського символу, всіх нас переключили зовсім на іншу історію. На е, мирний, підписання мирного договору з Росією. Ми всі переключились, про Міндіча забули, про плівки забули, про корупцію мені вже серйозні люди кажуть, Дана, потім розберемося, зараз не, не, на часі, не на часі, почекай. Але вибачте, це кошти, які йдуть з оборони кудись, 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 двушки на Москву. Це кошти, які йдуть в сім'ю, це кошти, які йдуть любим, люб, любим друзям, господі. Боже мой, за, за, заговорили же. Де НАБУ? Де НАБУ з новими е, плівками, де НАБУ з новими е, доказами? Пана, е, пані Радіна нам говорить, що е, переслідували, тобто чинили опір розслідуванню е, НАБУ е, правоохоронні органи України. То на чиєму боці ви граєте, хлопці і дівчата? Не дивись вгору?
Погана ситуація. Погана ситуація, шановні, і я хочу, от просто вимагаю розслідувань в корупційній сфері України. В Україні, в комерційній сфері України, господі, комерці-, е, корупційних скандалів в Україні. Просто вимагаю, як, як громадянин України, як людина, яка збирає по п'ять гривень на корч, до речі, ось вам, е, ку ар-код. Ми з-, дозбиру-, дозбираємо гроші вже на другу машину. А нас з вами дурять. Просто дурять. І, до речі, в неділю мені казали, що змирись, доля України вже вирішена. Ось така сьогодні історія. Не дуже радісна, але ну немає в мене для вас сьогодні радісної історії. Я бачу собі ось так цю картину. Що буде далі, будемо, знаєте, будемо подив-, будемо поглядіть. Ввечері я обіцяю вам, а, знову ж таки цікавого гостя с-, в, в режимі стріму. Е, живе спілкування, слідкуйте, підписуйтесь, поширюйте інформацію, тисніть, до речі, на народних депутатів, які другого грудня мають вийти на сесію. А, нагадую, бюджет у нас не прийнятий і, е, проголосований в першому читанні, але буде переглядатись, скоріш за всього. Тисніть на народних, на народних депутатів, не мовчіть, піднімайте ці питання, щоб нам оцією всією каруселлю, а, дивіться, в Росії роблять те ж саме. Говорять про НАТО, яке нападе, про Штати, які нападуть. Згадайте Радянський Союз, я дитина Радянського Союзу, а, Штати нападуть. Постійно шука-, шукається зовнішній ворог, щоб заспокоїти ситуацію всередині, розумієте? Але ми маємо як суспільство вимагати розслідування цих корупційних скандалів. Крапка, в цьому місці. Якщо в них задіяні наші правоохоронна система, то і вони мають бути на лаві підсудних. Розповсюджуйте відео, не мовчіть, не забувайте. Не забувайте про те, що відбувається в Україні, яка корупція відбувається в Україні. Вимагайте розслідування як громадянське суспільство. Не забувайте про це. Пишіть народним депутатам, пишіть, заходьте до них в коменти, питайте всі наші правоохоронні органи в кінці кінців. Залишайтесь на лінії. Така сьогодні невесела зовсім, невеселий зовсім фільм «Не дивись вгору». Хто, до речі, не дивився, подивіться, дуже показова історія. Залишайтесь на каналі. Всіх люблю. Ну, не можу сказати, що всіх, але люблю в основному.